Всім привіт! Вже вечір глибокий. На дев'яту, коротше, у мене клієнтка ще. На, ні, на двадцяту сорок. Зараз очікую на неї. Отак от у мене тепер тут. Сьогодні полки прикрутили. І тепер все на полках. Ну, майже все. А ті шафки не прикрутили, тому що не витримає стіна гіпсокартон. Ну, поки що дуже багато всього, але, в принципі, є навіть якесь місце, десь щось пройти. І в мене дуже класно при вході, зараз я покажу. Отак от. О, вже нема цукерок. Тут просто були цукерки, ціла коробочка. Ну тут діти бігають. І тому для дітей це, звісно, дрібнички. Ну, та нехай беруть, я ж вкладаю, щоб люди їли. Треба буде купляти, підсипати. У мене залишилось з дитинства. Дід колись збирав з кладовища цукерки, ті, що люди розкладали на могилах. У нас завжди лежали цукерки. Тепер це звучить дивно, а тоді нормально. Люди ж то їх клали на могили, а він ходив, збирав. Війну пройшов, бідний, був поранений і був набутий порок серця від страждань в юності. Тому я не люблю Германію. Не хочу туди навіть. От просто внутрішньо не люблю. Хоч це вже там пройшло, але все одно. От таке то. Такі то справи.